Коротше, всім привіт! Ви на каналі Батком. Сьогодні ми будемо грати в SpongeBob Tower Defense. Я вже трохи в це грав. Тут прокачаний трохи. Перед усім відео вибив пару. Ну і тому будемо грати. Перед відео я вибив парочку ще прокачаніших челіків, як я вже казав. У мене другий рівень. Я на третій вже, так сказати, на третьому рівні грати буду зараз. Десь колись я буду говорити, деколи не буду. Так, то ми вже можемо грати. Я поставив ось такі арахіси, вони найкращі. Поки що в мене хіба два вміщаються у інвентарі, бо в мене ще хіба другий рівень буде, п'ятий відкриється, третій буде 10-й відкриється наступний, буде 25-й відкриється наступний і так далі. Тому зараз то буде досить довго, і ми виграємо повністю. Деколи я не буду говорити, як я вже сказав. Ну, поки що я перепочину. Так, ну що, я вистояв вже. Тут. А як у вас там справи, норм? У мене так. Все підходить, підходить. Проходить, ну не піде. Удачі. То, що я знаю, що таблиця, прокачка, усе дуже багато. Челіки потім будуть не товсті. Вони такі в самому кінці вони будуть жорсткі. Ну ви побачите, наскільки я в кінці прокачаю. Просто виграю той левел на easy. Тому я не знаю, що робити. Поки що дивіться. Ну що, я вернувся. Ви бачили, що на трохи швидшому швидкості. Зараз я не знаю, що робити, але ми вже граємо. Бульбашка тупа. Але ну, скоро у нас буде все краще. Ну, зараз буде знову 3х.
Це був, так сказати, фарма і розсип на великій швидкості, ви це все бачили, я не фармився. Поки що у нас уже 12 хвиля, ми все доходимо, доходимо. Поки що я включу дуже, зараз я включу дуже швидко. І ми будемо доходити, і ми будемо йти до кінця на великій швидкості. Через 3, 2, 1.